Емоції, переживання, любов, війна та лірика власного серця – усе те, чим живе і що відчуває рівненська військовослужбовиця, капітан Збройних сил України Тетяна Камерістова, вона передала у римі. Авторка презентувала свою першу книгу поезії під назвою «Така, як є. Сповідь між рядками». Як народжувалися вірші, Тетяна пояснила так.
Я дивлюсь на фотографію, да, на знімок. Все, в мене одразу приходить думка. Щось там десь сталося в житті, одразу приходить думка. Я лягла спати, я включаю телефон, я починаю набирати, тому що одразу прийшла думка.
Символічно, що свою першу збірку Тетяна презентувала у Всесвітній день поезії, який відзначають двадцять першого березня. Попри загальноприйнятий стереотип про суворий характер військових, у своїй творчості Тетяна Камерістова зберегла всі жіночні матерії та притаманні поетам емоційні коливання. Не могла оминути авторка і тему війни.
Да, більш я лірик. Однозначно більше лірик, хоча е, доля держави дуже сильно болить, насправді дуже сильно болить, і дуже багато моєї поезії присвячено виключно війні, присвячено героям нашої війни. Ну, але даруйте, мавка вже є мавка, в будь-якому випадку кохання – це понад те, понад мене, те, що мене надихає, окриляє, і в будь-якому випадку, ну, я є лірик.
На презентацію збірки до міського будинку культури прийшли друзі, колеги по службі та всі ті, хто допомагав жінці видати дебютне літературне дітище. Військовий журналіст Віктор Шубет знає Тетяну вже чимало років і щиро радіє її вмінню передати емоції у римах.
На жаль, я віршів не пишу і дещо заздрю Тетяні в тому, що вона так творчо змогла себе теж реалізувати. Не тільки як пресофіцер і військовий журналіст, а і як письменник в першу чергу. Бо публіцистика – це одне, а письменна справа – це зовсім інше.
Присутні на презентації мали можливість почути вірші у виконанні не лише авторки, а й заслуженої артистки України Ніни Ніколаєвої.
Заквітчено вінок розкішний зрання, а чи десь там виборюю я мир, на ворогів завжди чекає покарання, бо мавка то емоцій щирих вир, така, як є. Інакше не вмію, завжди відкрита людям, як буквар. Слова з душі, що линуть голоснії, то нагорода, то небесний щедрий дар.
Перша збірка Тетяни Камерістової вийшла символічним накладом у сто примірників. Більшість з них віддадуть безкоштовно усім, хто задонатить на Зе Ес У. Під час презентації теж організували збір на підтримку українських військових. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.